Сьогодні вісімнадцяте серпня і ми зрізаємо останні грона перцового червоного селекції Калугіна Віктора Михайловича. Він має надранні період достигання. Ця форма вже давно в нас перевисіла. Хотів подивитися, чи витримає вона дощики, бо були нарікання, що може підтріскувати. Я лишив тут так небагато, три суцвіття на корневласному кущику, ви подивитися його параметри при повному визріванні і коли він вже добре перевисить. Значить, що можу сказати? Однозначно, до тріску він стійкий. Побоювання мої не справдилися. Ягода в нього дуже довга, більше чотирьох сантиметрів, хрумка, з гармонійним смаком, високим цукором. Тріску, як бачите, на носиках абсолютно ніякого немає. Є сенс задуматися, щоб залучати цю форму у селекцію. Мені вона дуже сподобалася загальним виглядом. Оце уколи від птиці. На це уваги прошу не звертайте. Ось така вона дуже гарна. Це перцовий червоний, дійсно схожі такі перчики. Значить, параметри її в плані урожайності дуже високі, довго може зберігатися, не псується. Форма, в принципі, непогано стійка до мільдю, до оїдіума. Заявлена морозостійкість двадцять три градуси. На ранні період достигання дуже чудова. Візуально чимось форма ягоди схожа на дубовський рожевий, але більш насиченого червоного кольору, дозріває набагато раніше і має свій, свій інтерес, скажімо так, для вирощування надранньої ягоди. Це перцовий червоний. Мені сподобався, буду собі розмножувати і намагатися залучити селекцію.